Доброго дня, шановні колеги, аграрії. З вами канал Agro Men та агроном-консультант Богдан. Хотів би сьогодні з вами поговорити про контактний інсектицид від компанії А Х Т під назвою АТРИКС. Даний продукт має в собі діючу речовину альфа-циперметрин сто грам на літр. На сьогоднішній день у нас зима. Вже по весні у кожного фермера виникне питання, що робити із пшеницею, чим її, що вносити по інсектицидам. Зазвичай в цей період температури навколишнього середовища занизькі для того, щоб використовувати контактно-системні препарати. Я завжди своїм клієнтам раджу використовувати даний продукт, тому що даний продукт працює при мінімальних температурах, це десь плюс п'ять, плюс шість градусів. Він спрацює дуже гарно, він забере повністю як цикаду, як злакову муху і, в принципі, все, що буде на полі, тому що він контактний. Зазвичай з даним продуктом я рекомендую вносити різні продукти в баковій суміші. Він з усіма друже, але якщо у вас якийсь новий там, інсектицид, ви хочете з ним застосувати разом, чи нове якесь добриво використовуєте, бажано зробити такий маленький тест. Даний продукт зазвичай застосовується в нормі сто п'ятдесят — двісті грамів на гектар, в залежності від фази, від періоду, в який ми його вносимо. На перше внесення я б рекомендував давати двісті грамів на один гектар. Цього буде предостатньо. Також під відео ви можете знайти посилання на наш інтернет-канал, на наш сайт. На сайті ви можете знайти контакти наших регіональних менеджерів, наших інтернет-менеджерів. Ви зможете позвонити, вони вас проконсультують. З вами був Богдан. До нових зустрічей.